Доброго дня.
А чому ми вас так?
Вітаю вас, пані Наталя.
Так, так, чуємо вас чудово. Ви вже, я наскільки розумію, приміряли е, і себе е, у ролі глядача. Е, те, що завтра будуть бачити е, ваші маленькі глядачі, розкажіть нам, чим будете їх безпосередньо тішити, вражати і найсерйозніших заставляти веселитися.
Ну, ви знаєте, допрем'єрний показ у театрі ляльок на загал це, напевно, м, вперше за тривалий період існування театру ляльок, тому що нам дуже цікава думка глядачів, як дітей, так і дорослих. А якщо говорити про виставу, то вистава сучасної авторки, драматургині, театральної діячки і вашої колеги, пані Наталя, журналістки Марини Смілявець. На сьогоднішній день вона знаходиться у Канаді. Ми зізвонилися з нею, і вона дала повне добро на постановку цієї вистави. Е, Головний режисер цієї вистави Юрій Чайка, художник, ем, бутафор цієї вистави Юлія Жилюк. Вона достатньо молода людина, але це її перша серйозна робота. Е, Працює повний творчий арсенал театру, задіяні звукорежисери, е, за музичною частиною Сергій Присяжний написав музику. І знаєте, що приємно, що у цій виставі беруть участь, участь молоді актори, у яких уже є досвід роботи в театрі. Але, до прикладу, тридцятого червня ми провели конкурс на актора-лялькаря, перемогла Ілона Данилець. І дуже приємно, що вона робить перші свої кроки якраз у новій виставі на нашій сцені. Е, Ще можу порадіти тому, що у нас у виставі працює стажер, молодий, активний, перспективний хлопець Павло Майдан. В подальшому теж хочемо бачити його у нашій творчій родині. А якщо говорити, власне, про саму виставу, то, напевно, це такий страшний, темний, незвіданий світ для усіх, хто проживає у країні серйозних. Тому що, по великому рахунку, там заборонено сміятися, заборонено радіти, святкувати дні народження. Одним словом, сама система не дозволяє бути щасливими. Ви знаєте, але після темряви завжди наступає світло, і як у кожній казці добро перемагає зло. Так і у нас, і я з радістю і щирістю запрошую завтра усіх поціновувачів театрального мистецтва відвідати Академічний обласний театр ляльок, тому що і для нас самих це незвична вистава, вона докорінно відрізняється від тих вистав, які були у нашому арсеналі впродовж п'ятдесяти трьох років.
Що означає допрем'єрний показ? Я не, ну, не надто от в цьому ем, розуміюся, тому, можливо, ви розкажете. Я, наскільки зрозуміла, ви будете збирати ем, враження і, можливо, вносити певні якісь коригування, чи як це все відбувається?
Ну, дивіться, допрем'єрний показ – це по великому рахунку прогон усієї вистави. Допрем'єрний показ перед прем'єрою. Наша прем'єра відбудеться у вересні місяці, але наш культурний фонд працює, працює без зупину, тому що другий рік поспіль у нас умовне закриття театрального сезону, як ви сказали, пані Наталя, але це не впливає на нашу творчість, тому що ми самі для себе ставимо питання, що ми можемо, до прикладу, дати дітям. Ми можемо їм подарувати щастя, подарувати радість впродовж тих сорока хвилин вистави. Допрем'єрний показ дійсно це збір думок глядачів, як дорослих, так і маленьких, тому що головний режисер – молода перспективна людина, який не стоїть осторонь на сьогоднішній день від усіх великих проблем і тої біди, і жахіть, які відбуваються у нашій країні. Нам би хотілося б почути їхню думку, не просто сподобалась вам вистава чи не сподобалась. Можливо, щось змінити і зрозуміти, врешті-решт, на яку ад-, аудиторію в більшості націлена ця вистава. Тому що в будь-якому випадку, коли творець творить, скаж-, скажімо так, він сам знає, щось у нього виходить, щось не виходить, актор допрацьовує більше в такий-то момент, епізодичний, в другий, але хотілося б почути це від простих глядачів, які будуть завтра на нашому допрем'єрному показі.
Ну, як ви вже зараз сказали, в- не те, щоб ви не втомилися, але навіть попри втому ви будете працювати усе літо, тобто глядачі зможуть приходити, і такі фанати, як я була, а, саме лялькового театру, театру ляльок, бо це, ну, я кожного разу можу розповідати цю історію, не буду зараз цього робити. Але насправді а, працюватимете ви е, і не тільки будете чекати, коли вже у, у вересні буде ця прем'єра. Що ще запланували, чим потішити е, ваших е, маленьких, але таких, е, ну, прискіпливих е, відвідувачів?
Знаєте, пані Наталю, дуже приємно, що ви задаєте такі питання, тому що ми, направду, не втомилися. Наш процес творчий безперервний. Одна половина колективу вже відпочили, інші тільки збираються у відпустку, але всі разом ми зберемося десь в середині серпня місяця. Ми плануємо ще впродовж року, вірніше навіть до кінця року, ще три великих вистави і одну інтермедію. Ми звертаємось на сьогоднішній день до сучасних авторів, і одна з вистав теж буде зовсім не схожа навіть на ту виставу, яку ми завтра побачимо в допрем'єрному показі. Це буде експериментальна вистава на двох осіб від кількості п'ятнадцяти чоловік до тридцяти, не на нашій великій сцені, як ми її називаємо, а в репетиційній залі. Можливо, це будуть перші кроки для вистав вечірнього показу, тому що вона докорінно буде відрізнятися від усіх вистав, які є. Ну, мало того, знаєте, що приємно, що одна з актрис, доволі відома особистість на Хмельниччині, але вона теж робить перші кроки. Тобто, якщо ми вважаємо, що наш театр на сьогоднішній день більше експериментальний, ми експериментуємо. Але ми не забуваємо про наші українські казки, тому що Лідія Місюренко, наша акторка, лялькарка, майстер сцени, написала чудову казку «Клубок казок» українську, і ми теж паралельно будемо працювати. Ну і плюс ще різдвяні свята. Наш театр неодноразово називають дивень, ми дивуємо. В цей рік так само ми, ми будемо дивувати усіх маленьких глядачів. Я не хочу сьогодні розкривати нашу таємницю, ми переговоримо про це пізніше, але всі будуть дуже здивовані. Я буду, що це, думаю, що це буде ефектна, ексцентрична, фантастична вистава.